Директорка Шосткинської міськрайонної філії Сумського обласного центру зайнятості Людмила Кошик розповіла, що на минулому тижні Верховна Рада прийняла законопроект, який сприяє створенню роботодавцями нових робочих місць та зменшує рівень безробіття.
Законопроект передбачає для роботодавців це компенсацію 50% розміру заробітної плати за працевлаштування окремої категорії безробітних, компенсацію єдиного внеска за працевлаштування довготривалих безробітних. Для безробітних виплата допомоги по безробіттю згідно цього закону тепер залежатиме від стажу безробітного, тобто чим більше стаж, тим більше буде розмір допомоги по безробіттю і довший термін отримання допомоги по безробіттю.
Наразі допомога по безробіттю виплачена за серпень місяць. Її отримує 1240 осіб. Антоніна Наймитенко, начальниця управління праці та соціального захисту населення, розказала про напрямки роботи її установи, тобто нарахування державної допомоги та субсидій.
Управлінням на минулому тижні нараховано житлові субсидії 6 389 сім'ям на загальну суму 1 мільйон 402 тисячі, це за вересень місяць, а також нараховані пільги 2893 особи отримує на 1 мільйон 38 тисяч. На сьогоднішній день внутрішньо переміщених осіб в управлінні на обліку перебуває 3011 осіб. Їм за весь період воєнного часу нараховано 19 мільйонів 86 тисяч гривень. Також продовжується вивчення стану підготовки до осінньо-зимового періоду одиноких престарілих громадян і максимально їм надається допомога, щоб були нормальні умови проживання в цей період.
Пані Антоніна, більше треба нам соціальну роботу розгорнути, щоб людей успокаювати, щоб хтось ходив по будинках, по домам, розмовляв і таке інше. Тому що на минулій неділі були декілька випадків таких хвилювання людей, розумієте? Ну, тобто всі по-різному переносять війну, всі по-різному переносять сьогоднішні дії Росії, коли Росія мобілізує додаткові людські ресурси. І треба з людьми говорити. Треба робити все, щоб об'єднати українців. Не об'єднаємось, ми не зможемо його перемогти, цього клятого ворога.
За інформацією начальника відділу державної реєстрації Оксани Біляснік, за минулий тиждень до установи звернулося 142 особи.
За минулий тиждень було зареєстровано власності 22, оренди 28, видано інформаційних довідок 20. З питань нерухомості та бізнесу всього було прийнято 142 громадянина.
Зареєстровано фізичних осіб-підприємців 2, припинено 7. Змін було до фізичних осіб внесено 1, і змін до юридичних також 1. Видано 4 витяги.
Продовжуються осінньо-польові роботи. Про це розповіла Марина Геремес, виконуюча обов'язки начальника відділу розвитку агропромислового комплексу.
На жаль, погода не дуже радує наших аграріїв та не сприяє проведенню збиральної кампанії. Та все ж таки станом на сьогодні обмолочено 57% від цьогорічної площі посіву. Наразі продовжуються роботи з обмолоту гречки, якої обмолочено на 65% від її посівної площі. Ще до збирання в нас соя, льон, соняшник та кукурудза. Всього це десь 14 600 гектарів. Паралельно проводяться роботи з посіву озимих культур. Ріпаку озимого посіяно вже на 100%, пшениці озимої на 67% та жита озимого на 80%.
Виконуюча обов'язки начальника фінансового управління Наталія Шкребень прозвітувала про виконання бюджету.
Станом на 26 вересня отримано доходів в сумі 35,5 мільйонів гривень до бюджету Шосткинської міської територіальної громади, що складає 94,6% від плану місяця. На минулому тижні була виплачена заробітна плата працівникам бюджетної сфери. Також уряд схвалив проєкт державного бюджету України на 2023 рік. Починаємо працювати в цьому напрямку. Прохання до головних розпорядників бюджетних коштів долучитись до роботи по складанню проєкту бюджету на 2023 рік.
Наталя Сергійка, начальниця управління освіти, проінформувала про уроки нейрокодінгу та вивчення алгоритмів нейромереж, які викликали неабиякий інтерес у наших учнів, і 133 школяри висловило бажання навчатися. Також нині проходить комісійна перевірка закладів освіти на можливість навчання дітей в умовах воєнних дій.
На цьому тижні вже 40% закладів загальної середньої освіти зможуть організувати змішане навчання. Цього тижня також плануємо завершити ремонтні роботи в укриттях школи номер 10, Воронізької опорної школи, Богданівської та Клишківської шкіл і Центру естетичного виховання. Таким чином, плануємо збільшити кількість закладів загальної середньої освіти ще вдвічі протягом цього тижня.
Про плани галузі культури розповів очільник відділу культури і туризму Ігор Фатун.
Цього тижня плануємо поздоровити наших бібліотечних робітників з професійним святом, а 1 жовтня провести невеликий захід до Дня музики і вручити стипендіатам двом на сьогоднішній день стипендії в галузі культури, міські стипендії в галузі культури.
Насамкінець засідання міський голова Микола Нога попросив підлеглих виконувати його доручення.
Ті слова, які я говорю на апаратній нараді, вони мають вказівку прямої дії. Не ждіть, що я буду два рази їх повторювати. Сказано на апаратній нараді, починай працювати, а не ждіть, що я позову і буду казати, ти купила дрова чи не купила. Ти кришу ремонтуєш чи не ремонтуєш? Ти людям соціальний захист організував чи не організував? Раз вказівка така дана на апаратній нараді, це вказівка прямої дії.